Пише мені мій дружбан, U four U шник, який свого часу нас теж підбурював поїхати до Сполучених Штатів. Їм залишилося всього там два-два з половиною місяці перебування в Штатах, і потім їх захист, цей там, на, на чому вони там перебувають, закінчується. І взагалі ніяких новин, чи будуть подовжувати, чи не будуть, нема.
І, до речі, як цікаво, взагалі Сполучені Штати підійшли до цих от підтримок, наче як голосно сказати, що ми закінчуємо підтримку біженців не можна, тому що якби некрасиво, да, буде все ж таки так на весь світ. А отак от зробити такі умови, як да, ось з цією програмою, що можна наче податися, але поки розглядають, не можеш працювати. Цих людей змушують виїжджати з країни, тому що окей, скільки там будуть, два роки розглядати, три роки розглядати, а як працювати, за що жити, там не будеш же там в чорну працювати. Звичайно, будуть люди, які там захочуть і працювати в чорну, і будуть так працювати. Некрасивий варіант обрали Сполучені Штати, як видворити всіх біженців, як видворити всіх людей, яким вони спочатку давали притулок, а тепер просто від них відвертаються, як наче нічого і не було. А хоча, ну я ж кажу, з таким президентом, з такою людиною, яка при владі, людьми, які при владі, такого треба було очікувати. Чи роблять вони Америку знову великою? Ні. Зараз мені здається, що Америка у всіх на очах просто деградує, деградує максимально. Навіть <laughs> мені здається, що Голлівуд перестав вже знімати якісь фільми про якісь там, як вони раніше знімали про супергероїв, бойовики і так далі, тому що люди в Голлівуді навіть розуміють, що таке вже більше не зайде світу, тому що світ зрозумів, що таке Сполучені Штати, і що в тому стані, в якому вони зараз є, вони абсолютно ні на що не здатні.